Так, доброго дня. Турнір. Підтримка з повітря з дракончиками. Ну, поїхали, спробуємо, що там воно буде. Так, додамо нашого найсильнішого дракончика. Інших нема. І команду яку взяти, так? Чогось я думаю, що більше потрібно брати такий склад. Він наче не підводить мене. Ну, якось так. А там вже далі розберемося. Ну, що тут у нас за суперник? Та, в принципі, нормально. Поїхали. Так. Що тут у нас з поляною? Ага, у них там фіолетовий дракончик. Давай комбо, як ми любимо. О, кристалик. Ще й такий добротний. Давай побільше. Покомбим ще трошки. Так. Ага. Добре. Підхилюйтесь там, ще робіть, що хочете. Зараз заряджаються мої друзі. Ага. То той Кирило, да? Лупанув. Ну, нічого. Так. Що у нас тут? Перші втрати у суперника вже є. Ось другі втрати. Чудово. А ось так. Ну, ось. Майже все склалося як по нотам. Зараз ще з Кирилом розібратися трохи. Ну, все. Там міньйон допомагав. Я дракончика так ні разу і не вмикнув, да? Завтикав трохи. Ну, поїхали. Що це? Угу. Ну, поїхали. Що нам тут переживати? Потрібно грати, правильно? Жовтенький. Ще жовтенький. А я, певно, провтикав, потрібно було тих зліва забирати, якось складати в такому ключі, ні?
Угу. Давай ось так складемо. Цікаво, де жовтий взяти? Може, тут виїде? Ну, до речі, доїхав. Але щось Грегу там погано стало. Ну нічого, то ми ще якось переживемо. Ано. Що дракончик робить? Ага, підхилює. Окей. Теж непогано. Мені це таке подобається. Ага. А їх не б'є. Ну, і я б не сказав, що так вже печально він б'є. Ага, трохи горимо щось там. Ну, то не так вже і важливо, в принципі. У нас тут на бафах то ми нормально тут і так зіграємо. Ну, мінус Коля? Ні, пробив. Окей. Кедмон трохи отримав. Ну, нарешті. Давай ще жовтеньких зберемо. По факту, виходить, що в мене зараз грає два хілапи, правильно? Ну, нормально. Ще б дракончиків десь тих нарішати. Нормальних якихось п'ятизіркових. Бо так вони щось мені не падають. Вже і призивав багато разів, але як нема, то й дарма, правильно? Будемо грати тим, чим є. Так. Ну, поїхали. Тут щось вже посерйозніше. Оборона. Угу. Може, тут пошукати щось, може, якийсь кристалик там складеться. Не хоче складатися ніяк. Ну, давай так тоді. Ага, ось і кристалик, до речі. Вчасно. Давай взриваємо. Зараз підхилимось. Одразу отак от зробимо, потім підхилимось. Ну да, щось я не просчитався трохи, ні? <laughs> А, давай фіол складемо одразу.
Ось так, фіол. Ой, фіол синій. Так, Кіпр, ти мене що задовбав вже підхилюватися там. Може, доб'ємо його вже? Ні, не доб'ємо. З такими темпами. Ну, будемо сподіватись, може, що хоч лісю відкисне, ні? Скільки вже можна? Щось їй начебто як з гуся вода. Ага. Давай так. Десь потрібно жовтеньких брати. Давай тут сходимо. Щось мені здається, зрано я лісю віддав. Потрібно було ще трохи пограти нею. А я якось так на пофіг зробив. Ну, давай вже, може, там доби його чимось, ні? Тьфу. Я в шоці. Скільки там тебе не добили? 9 очок. Серйозно? Ах, ненормально. Ну да, зараз він там ще й вихилиться 150 раз. Давай ми теж підхилимось. Може, тут фіол доїде? Ні. Доїхав, але це пізно. Знов після відхилу. Ну і знов з поляною якась шляпа. Ні фіолета, ні жовтого. Давай фіол сходимо. Да. Став контратаку. Ми її зараз теж поставимо. І ще отак от вдаримо трошки. Але задовбав підхилюватися, чесне слово, ні?
У мене просто нема слів, якщо чесно. Це якийсь бред, ні? Фіол буде, ні? Давай вже, може, добити хоч його і чимось там. Нарешті. Тоді ще побарахтаємось. Скільки ще контратака? 3 удари. Багато. Багато. Ну, давай взривати. Зараз розіб'ємось просто і все, ну. Угу. Поїхали, не будемо перейматися через ту дурню. Угу. Тут на щось подібне, мені здається, світить нам. Давай так. Ну, давай тут шукати ще фіолетовий знизу там десь. Ну, давай, буде дві трієчки. Ну, трохи помилився. Трійка і четвірка. Давай ось так. Вже якщо комбити, то вже по-серйозному. Давай. Так, прощаємось ми з Коляном. І зараз будемо з іншими так само робити. Ну да, тички такі серйозні. Але то таке. Отримуй більше 2К. Ну, чудово. Тут розібрались. Все добре. Так, поїхали. Ну, тут нам фіолетових подарували камінчиків. 100 штук. Давай одразу зарядимось. Ну і одразу будемо вирішувати тут. Ось так. Давай. Кедман покинув чат.
Грима теж там тикан і все. Від'їхав. Угу. Чудово. Тут теж на easy. І того, що ми маємо? Один хрестик. В обороні два хрестика. І загальне місце, ну, майже 50-тисячне піде для першого дня. Все, всім гарного дня. До побачення. Побачимось в наступних відео.